Верховна Рада ухвалила у першому читанні два законопроекти, які покликані покращити процес здійснення зовнішньоекономічних операцій, пов'язаних з експортом сільськогосподарських товарів. Практично одразу представники бізнесу виступили проти ухвалення цих змін. Вітаю, мене звуть Олена Ханенкова і ви дивитесь проект «Новини.LIVE». Що ж насправді пропонується цими законопроектами? Про це ми поговоримо з народним депутатом України Данилом Гетманцевим. Дякую, що знайшли для нас час. Отже, почнемо з головного. Що саме передбачають законопроекти, які були ухвалені у першому читанні?
Вітаю. Насправді в Україні склалася ситуація, за якою достатньо велика кількість зернових, які експортуються з України, експортуються в чорну. Шахраї придбають ці зернові за готівку, не сплачуючи жодної копійки податків, вони експортують її за межі митної території України через фіктивні фірми, не повертаючи валютної виручки в Україну. Завдяки їх діяльності Україна втрачає щороку від 5 мільярдів доларів експортної виручки, що дуже негативно впливає і на аграрний ринок в цілому, і на надходження податків до держави, бо з цих зернових не сплачується жодної копійки до державного бюджету. Власне, на протидію цій схемі і були спрямовані зазначені законопроекти, які прийняті в першому читанні.
А чому ці законопроекти були запропоновані тільки зараз? Адже розмови про так зване чорне зерно ведуться вже доволі давно.
Насправді, проблему чорного зерна намагалися вирішити правоохоронні органи разом з Державною митною службою, і частково ця проблема була вирішена, але вона залишилася. І аби вона вирішувалася дуже прозоро, чітко, зрозуміло для бізнесу, зрозуміло для держави, був введений механізм, чи запропонований законопроектом механізм, відповідно до якого дуже просто відслідковується походження цього зерна при його експорті, аби всі зернові, які експортуються, вони мали походження, з них були сплачені податки і була повернута відповідно валютна виручка.
А на Одещині питанням чорного зерна займалися ще навесні, і тоді навіть звільнили начальника митниці. Чи можна говорити, що це було першим кроком до розробки таких законопроєктів?
Насправді кроків було досить багато, і вони полягали не тільки у кадрових рішеннях, були різноманітні заходи з боку правоохоронних органів в межах чинного законодавства, але, вочевидь, їх було недостатньо, і тому, власне, виникла необхідність прийняття зазначених законів.
А Європейська бізнес-асоціація вже заявила, що запропоновані механізми можуть мати наслідки, що суперечать заявленим цілям. Нібито законопроекти можуть відштовхнути інвесторів від України та сприяти розвитку корупції. Що ви думаєте з цього приводу?
Навпаки. Якраз і от та схема, яка діє зараз, вона якраз і підживлює корупцію, і якраз вона створює нерівні умови для господарювання для білих товаровиробників і для чорних експортерів, які, власне, і провадять ці заходи в межах цієї схеми. Аби всі працювали по білому, аби були рівні правила гри для всіх, якраз і запропонований досить чіткий механізм, який дозволяє відслідкувати походження зерна від його товаровиробника, тобто від аграрія, який виростив ці зернові, і до митниці, і відповідно забезпечити повернення валютної виручки в Україну. Це абсолютно нормальний і чіткий механізм, який білі товаровиробники підтримують. Дійсно, ми можемо ще подискутувати з ними щодо окремих елементів механізму до другого читання, але те, що його необхідно вводити, мені здається, це очевидні речі.
Угу. Ще не можу не спитати про ситуацію, яка склалась на польському кордоні. Наразі на протести стали виходити вже перевізники і в Словаччині, і плануються страйки угорцями. Які шляхи вирішення цієї проблеми є і чи є вони?
Насправді цим займається зараз уряд, це Міністерство інфраструктури вирішує це питання, і вони перебувають у перемовинах з протестуючими і з урядами наших партнерів. Мені здається, що урядам наших партнерів, країн-сусідів, треба бути більш жорсткими у відстоюванні закону, відстоюванні верховенства права і, відповідно, права наших товаровиробників і перевізників здійснювати експорт продукції. Мені здається, що в той час, коли зазначені країни підтримують членство України в ЄС, створювати перешкоди для вільного руху товарів та послуг, тобто того принципу, який лежить в основі ЄС, для наших суб'єктів господарювання, це є щонайменше нелогічним, і точно грає на руку агресору, точно допомагає йому завдати нам якомога більших збитків в цей важкий час. Тому мені здається, що дійсно і у нас, і у них люди мають право на протест, але точно не всупереч інтересам всієї країни, всього суспільства і всього Європейського Союзу. Тому наш уряд, Міністерство інфраструктури вживає всіх заходів, аби якомога швидше вирішити цю проблему.
Дякую вам за відповіді на наші запитання. Нагадаю, що ви дивилися проект «Новини Лайв». Підписуйтеся на наш канал, щоб бути в курсі подій.